Всім привіт! З вами блог «5 хвилин для себе» і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Наше життя швидкоплинне і дуже багато змін в ньому. Іноді це приємні зміни, іноді не дуже очікувані і приємні, але ж ми реагуємо на це, все, що відбувається, все, що торкається нас особисто, зачіпає за відчуття, за глибинність, за сенси, воно тим чи іншим чином змінює і нас, і наше відношення до життя в цілому. То коли події приємні і очікувані, ми до них готові внутрішньо. А коли з нами відбувається щось не дуже приємно, а особливо неочікувано, з нами відбувається дуже така природня, але глибинна трансформація. І в неї є свої закони, за якими зміни внутрішні відбуваються. Існує 5 стадій, за яким цей процес відбувається. Перше – це заперечення, потім гнів, торг, депресія і прийняття. Стадія заперечення – це тоді, коли з вами щось відбулося, до чого ви внутрішньо були не готові. Воно відбулося раптово. Це може бути і діагноз, і аварія, і зміни в роботі, і втрата якоїсь близької людини. І тоді ми впадаємо в дитячий стан, і дуже хочеться закрити оченята і сказати: ні, це не відбувається в моєму житті, я не готовий до цього, я не готовий щось міняти і приймати, що так, як було раніше, вже не буде. І в цьому стані можна знаходитись навіть дуже-дуже довго, в стані заперечення, що вже є матеріальні підтвердження, що життя змінилося, втрата відбулася. А в стадію горювання ви не можете перейти, тому що дуже заціпеніли в стані дитини і заперечуєте, що це є. Так. І дуже важливо людям, які знаходяться поруч, дозволити побути в цьому стані, але і допомогти з нього вийти. Головне усвідомити, що те, що відбулося, воно відбулося і це незворотньо. Друга стадія – це стадія гніву. Ми починаємо злитися, що це несправедливо, чому це так відбулося. Агресія виділяється в нас, злість для того, щоб щось змінити або захистити. І якщо вже сталося таким чином, що нічого справити неможливо, то гнів він пустий. Саме в стадії горя людина, в такому гнівному, вона не Відбуваються провали в пам'яті, вона не розуміє, де вона знаходиться, вона може впадати в істерику. І саме в цьому стані дуже потрібно, щоб поруч були люди, про яких можна було би заспокоїтись, які були внутрішньо більші, ніж ваш гнів. Третє – це торг. Він починається з відчуття провини. Коли ви відчуваєте себе винними за те, що сталося. Або такий внутрішній момент, що якби я поступив по-іншому, або якби я була другою людиною, якби я не сказала щось різке, наприклад, людині, яка втрапила в аварію, а ви перед тим розмовляли, і ви відчуваєте себе винними, що ви спровокували те, що відбулося. І в стані вини вона дуже токсична, в ній можна застрягти навіть на десятиріччя. А людина, яка відчуває себе саме таким токсичним чином, вона вже не живе своє життя, вона не може бути ні щасливою, ні здоровою, ні результативною. Тож провина це може бути і не ваша. І тут потрібно це чітко усвідомити. Якщо уявити собі криву лінію, то перші три точки, вони йдуть до глибинної внутрішньої такої ями. На дні цієї ями це четверта, це стадія депресивності. Коли мене нічого, я вже розумію, що я нічого не можу змінити, я вже позлився і намагався щось зробити з собою або з самою ситуацією, я вже поторгувався і є відчуття, що не змінюється нічого, немає важелів впливу, щоб було як раніше. То людина впадає в депресивний стан, коли її нічого не радує. Якщо не може бути так, як було раніше, то це життя мені не миле. І в депресії можна застрягти на дуже-дуже довгий час. І люди, які втратили своїх близьких, яких сильно любили, вони іноді до кінця життя не виходять з цього стану. І це дуже-дуже гірко. Але всьому потрібний час. І депресії з депресивного стану теж можна вийти. Тож знайдіть того, з ким ви можете відплакати свою втрату, свій біль, проявити його, побути в цьому. Йдіть до спеціаліста, йдіть до лікаря, якщо це триватиме дуже довго. І п'ята стадія – це стадія прийняття. Тоді, коли я вже внутрішньо змирився, знайшов собі мир з тим, що так, моє життя змінилось. Так, є дуже вагомі втрати або зміни І я це приймаю як частину життя і бачу, що моє життя продовжується, навіть попри втрату. Тож зміни відбуваються постійно, і це є частиною життя. Зараз поруч з вами може знаходитись людина саме в такому стані, коли вона втратила щось важливе в своєму житті або когось. Тепер, знаючи ці стадії, ці 5 кроків, ви можете бути більш корисними для цієї людини в підтримці. Тож, будь ласка, не будьте байдужими до оточуючих вас людей, до тих змін, які відбуваються в їх житті. А також нагадую, що світ починається з тебе. І будьте до себе уважними. Якщо ви відчуваєте, що ви на якійсь із цих стадій дуже застрягли, вам боляче, ви не можете з чимось змиритися, щось відпустити, знайдіть того, хто буде поруч з вами, і спілкування з ким буде для вас цілющим. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко. І до наступної зустрічі!